Цієї неділі, п'ятнадцятого червня, матимемо дуже тепле і щемке з огляду на реалії свято – День батька. Цю традицію започаткували в США ще сотню років тому, а дві тисячі дев'ятнадцятого її підхопили і в Україні. Хоробрі татусі, які безумовно є захисниками для власних дітей, зараз захищають усіх діток нашої країни. Війна розлучила їх із сім'ями, багатьох позбавила можливості спостерігати, як росте малеча, робить перші кроки і досягнення, як бути батьком у час війни і як, попри все, зберігати зв'язок. Говоримо далі. І за нами в ефірі військовослужбовець чотириста тринадцятого окремого батальйону сил безпілотних систем Зе Ес У і батько Антон Петрівський, а також військовий психолог Максим Реуцький. Вітаю вас, товариство! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, студія.
Антоне, із вас розпочнемо. У часі війни ще з дві тисячі чотирнадцятого багато чоловіків, як і ви, зробили вибір приєднатись до війська і зараз бачать своїх діток або під час відпустки, або онлайн. Хтось пропустив появу на світ первістка, до сліз вчорашнє відео зі звільненим із полону бійцем, який навіть не знав, хто у нього народився, і довідався про це із телефонної розмови з дружиною. Як змінилась роль батька в умовах війни і що вам особисто дається найважче?
Е, ну, роль батька е, під час війни, е, скажімо так, батька, який воює, е, змінилася е, на таку дистанційну підтримку е, сім'ї. Е, я вам скажу, що найважче е, ну, батькові, який воює, та, це е, відчувати свою неспроможність бути підтримкою для дитини і для сім'ї загалом в період війни. Та ти розумієш, що ти покладаєш на дружину всі основні функції не лише по, умовно кажучи, вирощуванню цієї дитини, але й по її, умовно кажучи, захисті на місці і е, повної там, умовно кажучи, підтримки. Та? Тобто дружина виконує дуже багато функцій, змушена виконувати там чоловічих і так далі. І це дуже складно. Е, ще дуже складно, коли е, я приїжджаю у відпустку, та, і в кінці відпустки я чую ці слова моєї доньки Орисі: е, татко, я люблю татка і так далі. І коли вона це говорить, е, мені ніколи, ну, нікуди не хочеться їхати. Це найважчий момент, коли ти маєш повертатися там в частину та е, на схід їхати. І от після тих слів дуже важко робити такий крок. Але коли дитина потім говорить, мій татко їде на війну вбивати москалів, та мій татко їде захищати мене. Е, оце попереднє відчуття міняється на відчуття того, що ніхто, крім татка, не захистить її від цього всесвітнього зла. І тому ми всі змушені жити в таких от е, умовах сьогодення.
Максиме, коли татко приїде, на таке питання чоловікам військовим доводиться відповідати доволі часто, а ще до нього додаються, а чому татко не поряд, чому чийсь татко вдома, а мій не може відвести мене у школу чи в садочок. Зважаючи на вік малечі і на їхнє ще таке доволі абстрактне розуміння категорії життя, смерті, війни, складно пояснити, що в татка така робота. Ось як це зробити правильно, як пояснити дитині, що татко не винен в тому, що він на відстані, навпаки, він робить добру справу.
Ну, дивіться, я найперший момент, який є найскладнішим, як сказав там мій колега, да, це, власне, часовий розрив між тим, що відбувається там в військовому житті і звичайному. Да? От я, я батько двох підлітків, і е, коли там в їхньому житті минає там два-три місяці, да, в них вже помінялися друзі, там помінялася дівчина, да, а я приїжджаю, я відчуваю, що я повністю спізнився на їхнє життя дуже часто. Да? Там ставлю якісь там дурні питання, справа там, там питаю про друзів, де яких вони вже там не цінують, да? Там питаю про дівчат, які вони не товаришують. Да? От це страшне відчуття випадіння з часу, яке ти намагаєшся надолужувати, а в підлітків трапляється дуже швидко. Ну, мої хлопці знають, що військова служба – це почесний обов'язок. Я так виховую їх вже там років десять, да? І, знаєте, нещодавно була така жахлива ситуація, як для мене, як для батька. Мій найменший син, якому десять років, сидить і думає, да? Тобто років через сім, да, я піду служити. Тобто, ну, тобто вже немає варіантів, що не піду. Да? Тобто для нього це вже реальність. Тобто для нього війна триває вже десять років. Він ровесник цієї війни. Да? І він каже, ну, мабуть, я там займаюся скелелазінням, да, мабуть, я піду в двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду. Да? Тобто жахливо те, що е, наші діти вже сприймають е, війну і свій обов'язок служити як те, що буде, на жаль, ну, як кажуть, ну, без варіантів. Але здорово, що вони це сприймають як почесний обов'язок. Ось, і від чого відчуваєш ще сильніше бажання зробити все, щоб на нас е, ця війна закінчилася. Тобто, ну, це не, це таке найяскравіше. Е, і я ж кажу, я завжди згадую слова свого найменшого сина і завжди кажу, ну, будь ласка, там, тримайся, зроби все, да, щоб принаймні там на нашому поколінні це закінчилося. Дуже б хотілося.
Антоне, вашій донечці, якщо не помиляюсь, три рочки. Вона народилась буквально за декілька місяців до початку повномасштабної війни. З власного досвіду, які маєте звички, ритуали, аби бодай трішечки ось цю відстань компенсувати і втрачені моменти надолужити?
Е, та, їй три з половиною вже навіть рочки, по суті. Е, вона народилася от другого грудня двадцять першого року, якраз е, за, за два місяці перед повномасштабкою. І тут я от погоджуюся з моїм колегою, що оці моменти часового розриву, коли ти приїжджаєш і ти кожного разу бачиш е, нову дорослішу дитину, тобто ти не можеш спостерігати за її дорослішанням кожен день, та е, це теж є такий е, важливий момент. І для того, щоб якось компенсувати оці труднощі і оцю розлуку, ми з нею з моменту, коли вона вже почала розуміти, що я говорю, і зараз, коли вона вже сама непогано говорить, ми з нею спілкуємося там по декілька разів на тиждень по телефону. Тобто я в неї питаюся, як в неї пройшов день, вона мені щось розказує. Я їй дуже багато обіцяю на момент, коли я приїду у відпустку, та, і коли я приїжджаю, я десь виконую е, ці обіцянки. І наступного разу, коли я їй щось обіцяю, вона знає, що тато приїде, і ми там кудись підемо, тато їй щось купить. І е, оці такі моменти е, проміжкових обіцянок е, між побаченнями, вони є тими е, містками, які десь тримають нас е, разом на емоційному рівні і е, дозволяють, скажімо так, відчувати один одного, та, от, е, батько і маленька, маленька доця.
Максиме, є різні ситуації. Одна справа, коли діти підлітки, і геть зовсім інша, коли дитинка народжується, коли татко вже на фронті і росте з ним у телефоні, і потім не розуміє, що це за дядько у формі прийшов додому, може не впізнавати його з вигляду, не знає запаху. Це стрес і для батьків, і для дитини також. Як у таких випадках бути? Це звучить дуже страшно, але доводиться ніби кожен раз знайомити сина чи доньку із татом. Як тут дати раду?
Ну, дивіться, все насправді дуже просто. Ми все одно формуємо своє ставлення до близьких через їхнє ставлення до інших близьких. Да? Тобто татко повертається з фронту, да? Він шанує там бабусю, да? Там, він кохає матусю, турбується про неї, да? Там, робить приємності тобі. Я вам скажу більше, мій батько теж повернувся з далекої військової служби у сімдесят п'ятому році, Коли мені вже було п'ять років, я пригадую, як я відкрив двері, побачив людину в військовій формі і сказав: я тебе знаю, там, ти мій тато. І побіг ховатися одразу <laughs> в сусідню кімнату. Там і теж там день-два звикав там, до його гучного голосу, да, там, до манери спілкуватися, там, до специфічного там, запаху, да, людина, яка прийшла з війська, там, да, кірзових сапог, да, там, і так далі. Тобто, да, це була радість, був трошки острах, але було величезне таке щастя. Бо я пригадую, як я відкладав там багато справ там, до повернення батька. Да? Там навіть казав там матусі, там, доїм борща, коли батько повернеться зі служби. Да? Тобто, ну, і багато очікувань і обіцянок було саме те, що от я, тобто, повернеться батько, і я буду доросліший. Да? Ось. Тобто, я буду там, ну, тобто, е, головне, щоб дитина мала розуміння, е, от що це, ну, насправді велика подія, велика позитивна подія, да, в житті. Тобто, і якщо у дитини є таке ставлення, то навіть незвична, там, там заросла, втомлена, да, там інколи там, після поранення людина – це все ж таки найближча людина. Ось. Тобто, і, ну, у нас е, зникла культура е, очікування, да? Тобто культура очікування, де людина, яка є близькою, але ситуативно на віддаленні, все одно присутня. Тобто, да, бо, ну, наші е, предки були вдячні просто за те, що є можливість чекати, да?
Мгм.
Що надходить лист там раз на місяць. Да? Тобто, а зараз при всіх сучасних технологіях зв'язку ми трошки це знецінили. Ось. То і, да.
Але ті, ті ж таки сучасні технології допомагають залишатися на зв'язку, і татко може бути поряд, навіть якщо читає казочку в телефоні чи допомагає задачі розв'язувати відеозв'язком.
Угу. Угу. Ну, є такі унікальні батьки, скажу чесно, я знаю таких. І, на жаль, я не з тих, хто сильний в математиці, ось, але з задоволенням завжди слухаю про якусь там шкільну ситуацію чи про якусь життєву подію, яка трапляється в дітей. От нещодавно мій старший син вступив в той самий навчальний заклад, що і я. Тобто, ну, це була просто шалена гордість, тому що це не просто там, да, там, а дещо таке, що продовжує там моє життя і там якісь мої. Тобто це дуже важливо. Я ж кажу, культура чекання в нас ще виробляється. І, на жаль, це те, що буде е, ознакою нашого суспільства багато років, тому що, на жаль, цей дощ надовго. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, і чекання, повага, е, чекання як героя, да, людина, яка робить величезну, складну, марудну, криваву, небезпечну роботу, це дуже важливо насамперед для цієї людини, яка цю роботу робить, бо тоді це не, все не марно.
Угу.
Ми дякуємо усім татусям, які, окрім ролі батька, виконують зараз роль захисників для усіх діток нашої України. І дякуємо усім матусям, які можуть малечі пояснити, і підліткам, і малечі, що татко герой, татко захищає нас і захищає Україну. Бажаю усім, хто чекає, обов'язково дочекатися. Максим Реуцький, військовий психолог, та Антон Петрівський, військовослужбовець чотириста тринадцятого окремого батальйону сил безпілотних систем Зе Ес У, були із нами на зв'язку. Дякуємо вам.